Христос Рождається! Вітаю всіх на вечірній нашій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної вечірньої варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Продовження до ранішнього розважання, до ранішньої молитви і цитати, яку ми з вами брали для наших роздумів, ми візьмемо наступну думку Томи Кемпійського. Хто своє серце налаштував і владнав як слід, той не дбай, перепрошую. Хто своє серце налаштував і владнав як слід, той не дбає про чудні та химерні людські вчинки. Налаштував своє серце. Тобто він щось зробив з собою, наче, знаєте, от радіоприймач. Покрутив якусь ручечку, попав на правдиву хвилю, і все, його серце працює добре. І воно вже не збивається. Знаєте, ця цитата є продовженням наших ранішніх роздумів, де ми говорили про те, що людина, яка збирається, духовна людина, вона збирається з думками, і тоді вона є незалежна від цього зовнішнього світу. Зовнішній світ, тобто пристрасті на неї не впливають. Тобто ми говоримо про важливість, говорили зранку про важливість зосередження наших думок, важливість бути духовними, тобто наповненими Богом. І от зараз вечором є наступний крок, що дає нам змогу залишатись людьми в будь-якій ситуації. Це налаштувати своє серце. А ми з вами нещодавно говорили, що наше серце є джерелом всіх наших вчинків. Що ми говорили про те, ми згадували слова Христа, який казав, що оскверняє людину не те, що входить в неї, а те, що виходить. І Христос перераховував ті пороки людські, які виходять знутра людини, з серця. І от тому каже сьогодні, знову каже, тому каже Тома Кемпійський, що хто своє серце налаштував і владнав. Тобто, хто впорядкував свої думки, пізнав свої пристрасті, тобто зовнішній світ, той зможе і зрозуміти, чим і як наповнити своє серце.
Бо саме наповнення нашого серця дає нам силу протистояти нашим спокусам, протистояти зовнішньому світу. Ми знаємо, що це небезпечно, ми знаємо, що це спокуса, але чим ми можемо їй протиставитися? Тільки своїм серцем, тим, що наповнене наше серце. Якщо я знаю, що це крадіжка, а людина краде, бо відчуває себе бідною, то протиставлення бідності є духовне багатство, усвідомлення, що Бог тобі дасть. Потрібно працювати, докладати зусиль. Якщо я знаю, що брехня – це неправильно, і коли вигадувати, виправдовувати свій гріх – це неправильно, бо це призводить до ще більшого обману, то значить моє серце має наповнитись правдою, правдою про те, хто я є, правдою про гріх. Тобто наше серце має бути наповнене тими чеснотами, які дозволяють нам протистояти зовнішньому світу. Ті чесноти не дозволяють нам звертати увагу на усі спокуси. Те, що було тут сказано, що раз моє серце є впорядковане, тобто воно наповнено чеснотами, моральними, духовними, любов'ю, терпеливістю, добротою, тоді я вже не звертаю уваги на то все, всі ті спокуси, той зовнішній світ, пристрасті. Прості речі. Впорядкувати себе. Зрештою, оці два повчання Томи Кемпійського, вони дуже гарно розкривають те, чого хоче від нас Христос. Любити Бога всім серцем, розумом і душею. Тобто, коли ми свій розум, серце і душу віддаємо Богові, тобто віддаємо любові, ми себе впорядковуємо, ми стаємо нормальними. Ми не реагуємо на пристрасті, ми не реагуємо на спокуси. А якщо і реагуємо, то ми знаємо, як їм протистояти. Ми можемо боротися. І ми можемо зберігати свою людяність в будь-яких обставинах свого життя. Як приклад такого, знаєте, поєднання, зосередження в Богу, я хочу згадати, нещодавно слухав інтерв'ю одного священника.
В нього беруть інтерв'ю, йому ставлять такі доволі провокативні запитання. І от люди, які слухають, вони знають того отця, в якого беруть інтерв'ю, і вони починають атакувати людину, яка ставить запитання, тобто інтерв'юєра, тобто того, хто бере інтерв'ю. Вони починають його звинувачувати, обливати брудом. І ось цей чоловік, він не витримує і каже: отче, дивіться, ну я просто ставлю запитання, а ви навчаєте людей? Якщо ви їх навчаєте любові, віри, то чому вони так агресують? Ви ж самі кажете, що по ділах ваших пізнають, хто ви є. Тоді стоїть питання, а якого духа ці люди наповнені? Якщо їхні діла отак, такі. Тобто я хочу просто звернути і показати, як людина, якщо вона хоч і називає себе духовною, але її серце не є впорядковане, не налаштоване на Бога, не наповнене чеснотами, як вона починає реагувати на інших. Зрештою, ми бачимо патріарха Кирила, голову Російської православної церкви і багатьох священників з Російської православної церкви і з православної церкви в Україні російської. Коли з одного боку це люди духовні, вони знають Бога і про Бога. Але їхні слова і діла говорять про зовсім інше. Тобто говорять про те, що серце наповнено нечеснотами. І тому вони такі, знаєте, розбиті і зосереджуються на якісь земні хибні речі, піддаються спокусам. Спокусам влади, сили, жадібності. Все це я говорю, ще раз повторюся, на наших розважаннях для того, щоб не когось звинуватити, але щоб кожен з нас бачив і вчився, бачив приклад, як приклад доброго і як приклад того, коли людина не слідує за Богом. Що за цим стоїть, коли ти вибираєш Бога і коли ти Бога ігноруєш? І що тебе може чекати? Кожна людина нам дана як приклад чогось доброго або навпаки.
І нам важливо побачити цей приклад, пізнати і не повторювати погане, а вчитися доброго. Тож впорядковуймо своє серце, наповнюйте його чеснотами, щоби тоді серце, розум і душа були в одному руслі, в Божому руслі, в Божій любові. І тоді ми не будемо піддавати спокусам, пристрастям, цьому зовнішньому світу. Не будемо розпорошувати себе на якісь дрібниці, а будемо протистояти цьому всьому, боротись і, що найважливіше, перемагати. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о 8 годині ми розпочинаємо свій день Божественної літургії, о 9 годині розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!